Так, ну що, друзі, продовжуємо нашу улюблену десяточку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Один, два, три. Один, два. Один, два. Один. Один. Витираємося. Все, друзі, єсть. Стоматологічний тест для ножа пройдено.
Ви вже можете рахувати, що ніж номер дев'ятнадцять загострено. Давайте подивимося на нього поближче. І дивимося тут. Щик. Все чудово. Красавчик. До речі, переставивши лапки від Hapstone ар два, тут більші гвинти, тобто такі, як фіксується вся точилка. І, виходить, одною викруткою ви працюєте і там, і тут. Я думаю, що це чудово. Адже в комплекті до ер ес-ки своя викрутка, там шестигранник менше. Ось так. Ось так. Це все викидаємо в мусорку. Серветочки. Попшикати. Витираємо. Забираємо сліди нашого втручання. Щик, ну що, пробуємо. І беремо бумажку, до якої ми звикли. Десь завусенчик є. Коли в нас є завусенчик, ми що? Правильно, ми не нервуємося. Ми шукаємо мусатик. І на мусатику оп, трішечки допрацьовуємо ріжучу крайку. Беремо нашу чарівну досточку від Скімена. Два, раз, два, раз, два. Все, дуже багато не можна. Можна наробити таким чином бідосі. Так, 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 так. Чим би нам протерти? Звісно, серветочками. Хоп. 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 І перевіряємо на нашій бумажці.
Зараз ми десь ось так гарно вчіпимось. Ще дере. Ще, значить, без мусатіка нам ніяк. Трішечки обдерто. Заусенець. Він нас зустрічає. Без дощечки ніяк. Дощечка вбивця заусенців. Оп. Отак, друзі. Все. Ножичок почав різати. Без питань. Отакі справи. Отакий ніж. Ніж вісімнадцять. Загострено.